Мобілізація – слово, яке турбує зараз усе суспільство. Генерал Залужний прямо говорить, що в українському війську не вистачає людей. Він звернувся з відповідною заявкою до політичного керівництва і попросив підготувати законопроєкт, який має стати законом, який буде гарантувати те, що українських людей, українських громадян, чоловіків будуть призивати. Мобілізація йде дуже важко. Ми бачимо, що на блокпостах намагаються вручати повістки, люди хочуть їхати за кордон, прикордонна служба обмежує виїзд чоловіків, і все суспільство вкрай незадоволене тією ситуацією, яка є в українському суспільстві і в українській армії. Разом з тим, українські військові, які пішли добровольцями або за призовом, не знають, коли вони звільняться. Дехто з них знаходиться на передовій з початку повномасштабного вторгнення. І, звичайно, їм хотілося б знати, скільки саме вони служитимуть – двадцять чотири місяці чи тридцять шість, так як звучить в різних проєктах, які стосуються мобілізації. Але мобілізація – це не лише справа військових. Генерал Забродський, який є заступником генерала Залужного, заступником головнокомандувача, колись давно, ще перед початком повномасштабного вторгнення, пояснював мені, що воює не лише армія, воює ціле суспільство. Тому і мобілізація повинна стосуватися цілого суспільства. Хто спочатку пішов до Збройних сил України? Очевидно, це були добровольці, люди, які були патріотами, які відчували, що без їхнього плеча, без їхньої руки, без їхнього ока, без їхнього розуму українська армія не встоїть перед російською навалою. І ці люди добровільно пішли на фронт. Була інша категорія чоловіків і жінок, які не мали бажання йти добровольцями, але розуміли, що країні потрібно підставити плече і є законослухняними громадянами. Такі люди самі пішли до Т Ц К, до військкоматів, як колись їх називали, і в разі отримання повісток не ухилялися від мобілізації, а йшли до Збройних сил. Всі ці люди зараз боронять нашу країну і всім їм величезна повага. Але цих людей не вистачає. Ми бачимо, що Російська Федерація, наш ворог, перевела економіку на військовий лад, на військові рейки. Це стосується і призову. Величезні гроші платять російським солдатам, а ті, кого забирають, як правило, за відсутності громадянського суспільства і якоїсь справедливості в цьому суспільстві не можуть зробити нічого і йдуть воювати. Росіяни призивають е, в'язнів, злочинців, всіх, кого завгодно, життя їх нічого не варте. І тому їх набагато більше, ніж українських військових. Українські військові воюють якісно. Втрати російської армії на деяких ділянках фронту перевищують в п'ять разів втрати української армії. І лише за збереження такого балансу втрат ми і зможемо виграти, просто через те, що в Росії в стільки ж разів більше населення, і їхній мобілізаційний потенціал набагато більший. Але як нам зробити, щоб українські люди пішли воювати? І чому вони не йдуть? Якщо ми подивимося, наприклад, Ізраїлю, то при оголошенні мобілізації в Ізраїлю така велика кількість ізраїльтян повертається з різних країн добровільно або збирається на пунктах збору, що військові частини не знають, куди їх подіти. В Ізраїлі під час великої мобілізації проблема стоїть з великою кількістю людей, з тим, щоб забезпечити їх зброєю, військовими частинами, з тим, щоб вони були потрібні. В нас інша проблема. В нас людей не вистачає.
Хто мав би вирішити цю проблему? Очевидно, в нормальному здоровому суспільстві з цією метою і створюються уряди національної єдності, тому що суспільство об'єднується, і для того, щоб провести мобілізацію, враховується величезна кількість факторів. Один з них, як це не дивно, справедливість. Колишні міністри, колишні депутати, ті, хто не зайнятий на державній роботі, діти і родичі чинних міністрів і депутатів є серед перших, серед тих, хто йде в армію. Так само і відомі селебритіс, актори. Ми чудово знаємо, що герої відомого серіалу «Фауда», ізраїльського серіалу «Фауда» про ізраїльський спецназ, які дивилися дуже багато українців, мобілізувалися в перших рядах і пішли до армії оборони Ізраїлю. В нас теж є багато акторів і режисерів, відомих людей і селебритіс, які в перші дні пішли воювати. Олег Сенцов, достатньо згадати лише його, або тих українських акторів, режисерів, працівників театру, які загинули на фронті, ми читаємо про це регулярно. Але очевидно, що це далеко не всі. Черга людей, які хочуть виїхати з країни, і далі велика. Це виникає через те, що справедливості в країні не існує. За яким принципом тебе будуть призивати чи мобілізувати, незрозуміло. Так само кожна мобілізація – це велика втрата для економіки, оскільки люди, які мобілізуються, залишають свої робочі місця. Українські підприємства перестають виробляти продукцію. Це означає, що менше поступає податків, а податки потрібні для того, щоб платити кошти тій же армії. І саме через те мобілізація – це не справа лише військових. Це справа цілого уряду і верховного головнокомандувача, тобто президента. Він повинен звернутися до людей. Він повинен організувати підготовку такого закону, який з одного боку буде відповідати всім інтересам української економіки, але найголовніше буде задовольняти потреби армії. Але крім всього іншого, очевидно, мобілізація повинна проводитися в такий спосіб, щоб самі закони про мобілізацію жодним чином не обмежували прав людини. Саме тому український омбудсмен Дмитро Лубінець, виступаючи і під час обговорення першого закону про мобілізацію, яку подав Кабінет міністрів, жорстко його розкритикував і зауважив, що цей законопроект порушує права людини. Бо, мовляв, якщо тебе не знайшли в Т Ц К чи в військкоматі, можуть заблокувати твої картки, продати чи арештувати твоє майно, не дозволити тобі чи не продовжити паспорт, якщо ти перебуваєш за кордоном. До речі, в Ізраїлі нічого такого немає. Якщо люди знаходяться за кордоном і там працюють, ніхто їх силою кликати в армію не буде. Але є багато добровольців, які з-за кордону повертаються. Отже, мобілізація складається з цілої низки факторів. По-перше, має бути лідер. І в кожній країні нормальній, яка воює, це є лідер країни. В даному випадку це верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський. По-друге, має бути координована робота всіх міністерств і відомств. В нас же виходить так, що е, тему мобілізації, як гарячу картоплину, яку ніхто не хоче тримати в руках, перекидають одні на одних. Кажуть, армія має за це відповідати. Або ні, навпаки, лише президент має за це відповідати. За це мають відповідати всі. А для того, щоб відповідали всі, треба, щоб між всіма учасниками політичного процесу була довіра. А що робити з суспільством? Чому наше суспільство таким способом не хоче мобілізуватися? Частина, звичайно, хоче, йде добровольцями, виконує свій обов'язок перед країною, але значна частина тікає.
Тому що наше суспільство виховувалося в недовірі до власної країни. Причин тут дуже багато. По-перше, самі державні чиновники і урядовці тридцять років будували країну, яка не готова до війни, і саме через те ми так довго е, робили все, щоб підтримати наші ракетні програми або програми з озброєнь. Політики, які були при владі, дуже часто не хотіли цього робити. Розпродавалося військове майно, а замість програм з озброєнь фінансувалися програми по будівництву доріг для того, щоб, як зараз кажуть, ворогу легше було цими дорогами пересуватися. Але цей час минув, мало би щось змінитися. Українське телебачення вкотре засвідчує, що не змінюється нічого. І тому в другій частині цієї нашої розмови я хочу поговорити про надзвичайно важливу другу тему, яка турбувала всіх нас. А тема ця стосується наших гумористичних шоу. Всі обговорюють новорічний випуск дев'яносто п'ятого кварталу, під час якого одна з актрис насміхалася над переселенцями з півдня і сходу України. Вона грала таку, сама таку собі жіночку Сіскадовська і, знущаючись з української мови і жартуючи над українською мовою і над переселенцями, показувала примітивну особу, яка і мови не хоче вчити, та й навіщо вчити цю мову, якщо ця мова примітивна. Роками гумористичні і найпопулярніші шоу на наших каналах виходили російською мовою. Роками вони висміювали все українське. Роками все українське для них було чужим. Найголовніша проблема в тому, що роками українське суспільство їх дивилося і зараз продовжує дивитися. Хто тут перший, курка чи яйце? Вони отримували високі рейтинги і намагали, намагалися потакати смакам суспільства, чи навпаки виховували це суспільство. І те, і друге. Саме тому наші підходи до наших медіа, до нашого телебачення, до того, як ми спілкуємося з громадянами і як громадяни спілкуються між собою, зараз, очевидно, потрібно змінити. І суспільство вимагає цих змін. Всі примітивні гумористичні шоу, які висміюють все українське, ніяким чином не сприяють мобілізації, бо навіщо захищати другосортний, малописьменний і смішний народ? Адже саме такими українців весь час показували в російських фільмах і серіалах. Там в Росії вони знущалися з української мови, з примітивних українців, з примітивних хохлів. А українські медіа дуже часто повторювали ці російські наративи. І, на жаль, продовжують повторювати зараз. Тому, якщо ми хочемо дійсно перемогти, а ми обов'язково переможемо, ми маємо знайти в собі сили, щоб кардинально змінитися. Кардинально змінитися в усьому. Ми маємо змінити підходи до державного управління. Державне управління, безумовно, потребує єдності. Потрібен уряд національної довіри або, якщо хочете, уряд національного порятунку, бо зараз нам дійсно потрібно говорити про національний порятунок. Очевидно, ми повинні змінити наші медіа, ми повинні знімати більше патріотичних фільмів і серіалів, а не дешевих серіальчиків про поворозняків. Ми повинні припинити нарешті показувати всі програми, які принижують українців і українську мову. Ми повинні думати про нашу економіку, об'єднати уряд, який мав би порахувати, чого нам вартує мобілізація і яка стратегія нашої подальшої мобілізації. Бо коли ми за щось воюємо, кожен з нас повинен знати, за що саме. І президент повинен це сформулювати. Без стратегії перемоги, якій би вірили люди, перемогти дуже складно.
Що зараз нам говорять? Наша головна мета – це звільнити всі території, і ми їх обов'язково звільнимо. Що бачать українці? Українці бачать, що, на жаль, український наступ поки що зупинився. Навпаки, росіяни збільшують свої зусилля нас контрактувати, контратакувати, і українська армія героїчно боронить лінію фронту. Ми бачимо багато інших неприємних речей. Дуже часто наші військові, політики, всі, хто представляє владу, говорили, що в Росії вже закінчилися ракети, що Росії нема чим нас бомбардувати. От ще на один, на один залп їм вистачить. Але це не так. Росія виробляє ракети, Росія закуповує ракети в Північної Кореї, Росія веде перемовини про зброю з Іраном. І ми це бачимо, на жаль, під час обстрілів наших міст і сіл, під час останніх великих обстрілів Києва. Кожен, хто був тут в Києві, могли це відчути, почути і побачити на власні очі. Суспільству потрібно сказати правду. А правда – це в побудові правильної стратегії. По-перше, стратегія полягає в об'єднанні суспільства і в об'єднанні політичних сил. Безумовно, всі політичні сили мають бути об'єднані і розподілити між собою відповідальність за нашу перемогу. Депутати мають займатися парламентською дипломатією і виїжджати за кордон, а не так, як зараз, коли фактично їм заборонено це робити. Урядовці мають координовано працювати над ефективною мобілізацією і над тим, щоб зберегти нашу економіку, а не так, як зараз, перекидати всю відповідальність на військових. Військові повинні працювати в чіткій координації з Верховним головнокомандувачем і з урядом. А медіа, суспільство мають зробити все, щоб всі проросійські настрої, всі приклади фільмів, серіалів, шоу, які принижували українців, нарешті назавжди зникли з наших екранів. Тому що ми сильна нація, нація переможців. Самим треба тільки в це повірити.